Команда К. Тоненькі тендітні пальчики Ксюші монотонно виклацували на клавіатурі аритмічну мелодію, заповнюючи комірки таблиці, що миготіла на моніторі робочого комп'ютера. Залишалося лише 2 тижні до того моменту, коли її практика тут, у відділенні Центрального банку міста Кобеляки, що на Полтавщині, завершиться. Після цього на неї чекав спочатку п'ятий курс магістратури, потім закінчення академії і, на завершення, свобода самостійно вирішувати, ким їй бути у цьому житті. Задоволення від обраного батьками шляху Оксанка не отримувала. Так-так, саме батько запроторив її до Національної академії статистики, обліку та аудиту. А що вона могла відповісти на противагу у свої 17? Батько був військовим, що рано вийшов на пенсію і наразі був беззаперечним головою їхньої родини. Повернення Оксани на літо додому в Кобеляки було цілковитим жахіттям у порівнянні з відносно спокійним життям у гуртожитку в обласному центрі. Навіть робота на половину ставки у районному відділенні Полтава-банку не рятувала дівчину від батьківських виховних консервативних повчань, в яких вона завжди була в чомусь винною. Прогулянки по парку, що розкинувся навпроти офісу, трохи пром'якшували ситуацію, та все одно надвечір дівчині доводилося повертатися додому. Оксана клацнула мишею, і вікно текстового редактора зникло з монітора. На запит, чи зберегти документ, дівчина клацнула ствердно, після чого відправила таблицю на погодження керівництву. Аж тут двері з тріском відчинились, і у відділення увірвалась група озброєних людей. Холодок страху потік кудись з потилиці вниз по хребту. Калатання серця пришвидшилось. Це, мабуть, адреналін робив свою справу. Всім залишатись на своїх місцях. Повільно підійміть руки і тримайте їх на видноті. Не рухайтесь, і тоді ніхто не постраждає. Їх було трохи менше десятка. Невідомі, обличчя яких були приховані за білими медичними масками, з'явилися посеред відділення, як грім серед ясного неба. В них була зброя, що жорстко вказувала на те, що це не санітарна служба, і медичні маски слугують не для захисту від вірусів, а для приховування особистостей. Кожен з невідомих тримав у руках чи то автомата, чи то гвинтівку. Оксана в тому мало що тямила, бо свідомо відхрещувалась від усього, що намагався насадити її батько, в тому числі й знання про зброю. Та дівчина розуміла наступне: один невірний рух і хтось помре. Руки дівчини почали тремтіти. А може, то тремтіло усе її тіло? Вона не знала. Лише намагалась дихати рівно, ігноруючи нервовий ком, що підійшов до горла. Страх огорнув її, і дівчина мало не знепритомніла. Та вона втрималась. Один із грабіжників сховав балон із чорною фарбою. Він вже встиг пройтися по всіх закутках, де знаходилися камери спостереження, і знешкодити їх, намазавши об'єктиви. Інші пильнували заручників. У відділенні працювало п'ятеро дівчат і двоє хлопців, та чомусь наразі їх було менше. Можливо, хтось зміг вислизнути з-поза уваги грабіжників і вже покликав на допомогу.
Повільно виходьте за своїх місць, нумо! Голос грабіжника також тремтів. Можливо, він йшов на діло вперше, а можливо, навпаки, відчував азарт від того, що робив. Так чи інакше, Оксанка з колегами повільно лишили свої робочі місця і вийшли на середину кімнати. «Тепер уперед, живо!» – мовив інший голос, більш рівний та владний, вказавши дулом своєї гвинтівки в сторону сховища. І вони пішли туди, де розташовувалися комірки для зберігання цінних паперів та особистих речей тих із жителів Кобеляччини, хто міг собі таку розкіш дозволити. Троє залишилися в робочому приміщенні, і хто зна скільки іще грабіжників було в холі, адже ніяких ознак присутності двох охоронців не було. Інші п'ятеро озброєних невідомих конвоювали співробітників у глиб споруди. «Комірка номер 4561. Відкривайте!» «Ми не можемо», – запротестував було один із співробітників, хлопчина на ім'я Антон, але вмить отримав міцний удар прикладом в сонячне сплетіння, через що зігнувся навпіл, не маючи змоги вдихнути повітря. У супроводі його глухого кашлю й хрипіння інший бандит схопив Олену Козуб, Оксанину подругу. Однією рукою він притиснув її до себе, іншою ж приклав дуло пістоля до скроні дівчини. «Відкривайте!» – повторив він, зводячи курок. Віддихавшись, Антон попрямував до сховища, та тут двері скрипнули, і зі вбиральні вийшов Микола, інший співробітник Ксенії. Власне, саме його й не вистачало на початку. На носі хлопця виблискували великі окуляри, патлате чорне волосся було неохайно зібране у хвіст, а погляд прикипів до смартфона у лівій руці. Він не одразу помітив грабіжників, і коли ті наказали йому зупинитися і підняти руки догори, хлопець від несподіванки випустив телефона з рук. Та, навдивовижу, Ксюша не побачила в його очах страху чи занепокоєння, лише здивування, яке невідомо з якої причини перетворилося на самовпевненість. Легка усмішка торкнулася обличчя банківського працівника, і він повільно підняв руки. Антон, тим часом, відкривав затребувану комірку. Ксеня бачила, як його руки тремтіли, хоча їй самій вдалося втамувати ці нервові імпульси лише півхвилини тому. Ніхто не збирався ризикувати заради грошей чи коштовностей багатіїв, тож дівчина була впевнена, злочинцям вдасться задумане і все обійдеться без жертв. Та після відчинення комірки й викладення її вмісту на стіл, Оксана не побачила ані грошей, ані коштовностей. На столі лежали архівні старі документи, яким на вигляд було років зо 200, а можливо й більше. «Перевір», – наказав один з бандитів, кивнувши своєму колезі з грабіжницького ремесла. Та не встиг той підійти до столу, як Микола, скориставшись тим, що увага грабіжників була прикута не тільки до заручників, а ще й до паперів, вибив пістоля з рук того, хто погрожував Олені, та, відштовхнувши дівчину подалі від центру кімнати, намагався впоратись з грабіжником. Та куди йому, до майже десятка навчених та озброєних злочинців? Коротка автоматична черга обірвала будь-які протестні наміри заручників, і, хоча Олені й вдалося натиснути тривожну кнопку, Микола вже був мертвий. Він лежав у калюжі власної крові, прошитий декількома десятками куль. На його губах застигла крива, самовпевнена посмішка, а тіло все ще здригалося в передсмертних конвульсіях. «Перевіряй, чого став?» – гаркнув один із грабіжників на другого. Для останнього, мабуть, бачити убивство на власні очі явно не було буденною справою, тож він закляк, дивлячись на калюжі крові під Миколою.
Як і Оксанка. Ватажку довелося кивнути іншому, щоб перевірив той. Часу лишалося обмаль, бо ж на двору вже були чутні звуки сирен поліцейських та медичних авто. Пересвідчившись у тому, що документи були саме тими, що треба, грабіжники чкурнули до свого мікроавтобуса, перш ніж прибула поліція, і лише вуличні камери спостереження зафіксували приблизний напрямок, в якому поїхали викрадачі. Звільнені заручники одразу почали метушитись, вибігли на двір, стали давати свідчення поліції щодо подій у відділенні, і лише Оксана, заклякнувши, продовжувала дивитись на тіло Миколи. Дівчина не знала, чи це є реальністю, чи це через стрес вона втрачає здоровий глузд, бо вона побачила, як Олена, та, хто, на відміну від усіх інших банківських працівників, зуміла викликати копів, дістала канцелярський ніж. Ніби не помічаючи Ксеню, Олена розрізала закривавлену сорочку Миколи та, вирізавши на і без того спаплюжених кулями грудях хлопця якийсь символ, прошептала декілька слів, після чого вибігла з приміщення, єднаючись до інших. Вона мала надати свої свідчення, бо ж саме вона зуміла викликати поліцію. Оксана ж, не встигнувши до кінця усвідомити те, що відбувалось, побачила, як керамічний кулон, який носив Микола, розсипався на попіл. А сам хлопець повернув голову й, продовжуючи лежати, подивився на неї. Це був свідомий погляд живої людини, а не передсмертна конвульсія тіла, яку дівчина спостерігала півхвилини тому. Серце Ксенії забилося сильніше, ніж коли грабіжники увійшли до банку. Адже те, що вона бачила, не могло відбуватися насправді. Вуха дівчини зафіксували тоненький писк, який ніби пронизував простір довкола, не маючи конкретного джерела звуку. Кулі, що залишились у тілі Миколи, швидко обертаючись довкола своїх осей, повільно вийшли з тулуба, на хвильку зависнувши над ним у своєму розпливчатому тремтінні. А кров, що розлилася по підлозі, почала ніби всмоктуватися назад у тіло, немов у якусь губку. Микола посміхнувся і підморгнув дівчині, що збільшило градус моторошності до максимуму. Не витримавши напруження, вона закричала на все горло, після чого втратила свідомість. Одна справа – спостерігати на власні очі грабіж банку, інша ж – бути свідком подій, які підривали базові основи світобудови. Вона вже не бачила, як її співробітник, в якого, судячи з усього, було набагато більше таємниць, ніж у будь-кого в цьому місці, підскочив з підлоги та вийшов ніким не помічений із приміщення, залишаючи по собі лише опалі додолу кулі та пил, який колись був його керамічним кулоном.
Урсам Валієв сидів за своїм столом в адміністративно-побутовій частині зернового складу. Він був власником цього підприємства, але основну частину прибутку йому приносило аніяк не фермерство. Він торгував артефактами. Рідкісні книги, документи, знахідки чорних археологів та інші об'єкти культурної спадщини України були його цариною.
Урсам займався не тільки перепродажем та контрабандою цих речей, він працював також і на замовлення. І ось зараз перед його очима лежав оригінал березневих статей. Так, саме тих положень, за якими Хмельницький мав угоду з Московським князівством, оригінали яких вважалися втраченими. «Мої хлопці гарно постаралися», – вигукнув Валієв, який полюбляв час від часу звертатися до самого себе. Так, йому довелося використати весь свій вплив та ресурси для того, щоб зам'яти питання з пограбуванням банківського відділення та пораненням співробітника. Але те, що він бачив перед собою, було того варте. Це було вражаюче. Документи часів Хмельницького, які підтверджують, що Москва мала ряд серйозних зобов'язань перед Україною, підписані царем та засвідчені послами польськими, литовськими, шведськими і кримськими. Звісно ж, росіянці написали інший, спотворений варіант цих документів, які були введені в світову історіографію як легітимні, за відсутності оригіналу. Але ж ось він, оригінал, лежить в його руках. Не дивно, що він не засвітився раніше. Вигулькнув би він десь у 18, 19 чи 20 сторіччі, був би знищений росіянами, не встигнувши згуртувати український народ на успішне повстання. Та й на початку 21 століття, враховуючи вагу російського впливу в Україні, результат був би тим самим. «Не дивно, що ти запропонував за ці оригінали 3 мільярди», – продовжував бурмотіти Урсам, гортаючи документи. «Та цього замало, старий ти паскуднику. Якщо автентичність цих документів буде засвідчена на світовому рівні, Росія втратить сотню разів більше за цю суму». Розкрадач українських скарбів став підраховувати суму, щодо якої можна було б іще поторгуватись. Він тримав у руках справжню бомбу уповільненої дії, вибух якої у правильному місці та правильний момент часу міг би призвести до невідворотних змін. Головним у цій справі було не запросити надто багато, бо так можна було й голову втратити. Може, мільярдів зо 20, продовжував він міркувати вголос. Та ні, то багато, а може й ні. Міркування зрадника були перервані скрипом дверей, які мали б бути під охороною. Урсам подивився в їхню сторону. В дверному отворі стояв худорлявий, довговолосий молодий хлопчина. Обидва охоронці лежали на підлозі, в кращому випадку непритомними, в гіршому ж мертвими. Натиснувши кнопку виклику спецпідрозділу особистої охорони, Валієв упевнено посміхнувся. Він іще не знав, що ця кнопка вже була відключена Оленкою, напарницею Миколи. Так, бачу гостей. Заходь, присідай, розповідай, як справи. Показово зверхньо і нарочито поблажливо мовив до Миколи зрадник. Урсам впізнав хлопчину, якого його бійці поранили у відділенні банку, але очікував, що той прийшов до нього по гроші або що. Свої неабиякі вміння бійця він зміг показати іще у банку, та куди йому було до Валієва, тож власник складу не відчував ніякої загрози. Урсам був кремезним чолов'ягою і досвідченим бійцем, який свій кримінальний бізнес будував спочатку на силі і лише потім на зв'язках, які цією силою вибивалися. А цей малий, хоч і міг покласти на підлогу одного чи декілька його охоронців, не виглядав аж надто небезпечно. Та й спецпідрозділ, як він думав, був уже в дорозі. «Справи кепсько», – зухвало відповів Микола. «Є в нас на Кобеляччині один паскудник. Прикриваючись фермерством, він розорює пам'ятки археологічної спадщини і перепродає знайдені в землі матінці артефакти, що є свідченнями величі України. І не своїм співвітчизникам, ні, він перепродає їх за кордон. І цей паскудник ти!» Урсам стиснув свої кулаки, кожен із яких був розміром із пивний келих. Він зрозумів, що цей хлоп прийшов не через поранення в банку і не за грошима на лікування, а за його, як мінімум, 3 мільярдами, які він мав виручити за оригінали березневих статей, продавши їх росіянам.
Та я можу дати тобі другий шанс, чоловіче, продовжив Микола, підходячи ближче до зрадника. Віддай документи, відмовся від своєї діяльності й живи собі тим фермерством, яке ти собі обрав у якості прикриття. Займайся чесною працею, доживши до старості, й помри спокійно й мирно на руках своїх онуків. Валієв не відповів нічого, бо відповідь на такі закиди в злочинця була лише одна – убити. Кинувшись на хлопця, Урсам почав наносити йому блискавичні удари. Кожен із них міг би звалити додолу слона, але Микола прудко ухилявся. Один з ударів все ж досягнув своєї мети, прийшовшись на гомілку. Хлопець крикнув та не перестав ухилятись. Він не міг подолати цього велета, який намагався його відгамселити вусмерть, але йому цього було й не треба. Він вів зрадника за собою, і коли вони обоє опинилися біля столу, наніс максимально швидкий короткий удар в центр тулуба. Валієв закляк. Цей момент мав тривати не надто довго. В Миколи було лише півдюжини секунд на те, щоб схопити вкрадені документи і вибігти назовні, заблокувавши за собою двері. З надвору, за кермом зібраного колись у Запоріжжі, краю козацьких вольностей, старенького автомобіля, на нього вже чекала Оленка. Довкола дерев'яних опор складу нею вже було закладені горючі вибухові речовини. Декілька іскор і споруда запалала. А Микола, впавши на переднє сидіння автівки, вирушив разом зі своєю напарницею до міста, притискаючи до себе такі важливі документи й спостерігаючи за тим, як обвалюються перекриття стіни й дах складу серед поля, ховаючи під собою Урсама Валієва і стаючи для нього довічною могилою. Гуркіт двигуна, вже рідного за ті декілька років експлуатації запорожця, заспокоював його, надаючи впевненості в тому, що все в них буде добре.
Тоненькі тендітні пальчики Ксенії знову монотонно виклацували на клавіатурі аритмічну мелодію. Та думки її були не про академію, не про роботу і навіть не про сімейні проблеми, а про Миколу з Оленою. Вона не розуміла, що відбувається з її пам'яттю, адже усі довкола, в тому числі й сам Миколай, стверджували, що ніхто його не вбивав. Так, його було поранено кулею, що пройшла крізь плече на виліт, після чого він, скориставшись можливістю, одразу відправився до лікарні. Він навіть рану показував, яка все ще була в процесі загоювання. Але Оксана, не дивлячись на свідчення усіх інших співробітників, пам'ятала інше. Вона пам'ятала пустий погляд Миколи, конвульсії його мертвого тіла та калюжу вишнево-червоної крові під ним. Щось із цим було не так, і дівчина чітко поставила собі за мету дізнатись, що саме. Ксеня дякувала своїй завбачливості, бо інакше батьки могли б її відправити в кращому випадку до психотерапевта, а в гіршому – в психіатричну лікарню для медикаментозного лікування. Та тут гарну послугу дівчині надала звичка не базікати надто багато. Ксенія лишень задавала питання колегам, включно з Оленою та Миколою, про те, що відбулося у відділенні, і нікому не розповідала про те, що бачила і пам'ятала. Та вона була рішуче націлена на те, щоб дізнатися правду. І дійсно, згодом для Оксанки відкриється зовсім інша сторона цього світу.
Та що вона буде робити, коли дізнається, що деякі Оленині керамічні гендмейд-підвіски, які та робила у свій вільний час через нібито захоплення рукоділлям, виконані із додаванням метеоритних крихт невідомого походження? Або з інформацією про те, що ДНК-тест Миколая показує повну відсутність будь-яких відповідностей із будь-якими іншими людьми на планеті. Що буде робити Оксана, знаючи, що правильне поєднання метеоритних крихт, звукових хвиль, трипільських символів та ДНК може спричинити як мінімум ефекти реанімації з відновленням організму з подальшим впливом на пам'ять і сприйняття тих, хто цей процес спостерігає, а як максимум, хто знає які іще ефекти. Можливо, вона зможе колись дізнатися також і те, чому саме на неї, на Ксеню, цей процес аніяк не вплинув. Можливо, вступ у команду К пришвидшить цю подію. Та й що то взагалі за команда така? Про них можна говорити багато. Про Колю, Козуб Олену і в найближчому майбутньому ще й Ксеню, супергероїв з Кобеляччини. Але про участь останньої в їхній діяльності розповімо іншим разом.